Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Все.
Ми пишаємося тим, що козаки належать саме до українців, але нікому з нас достеменно невідомо, ким вони були. Що ми насправді знаємо про козаків? Хто вони? Розбійники чи відважні лицарі? Історії про них оповиті містикою і легендами, однак до наших днів дійшли і цілком правдиві факти. Тож, якщо будете уважно слухати, дізнаєтесь багато цікавого.
Їх житло було досить примітивним. Жили воно в куренях, хатинах з очеретом. Головував у курені отаман. Усі козаки, що жили в одному курені, харчувалися разом. Курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий міг просто зайти туди, погостювати, попоїсти і рушити далі у дорогу, навіть якщо нікого в курені не було. Їжа була також проста, вона складалася з двох страв – саламаха і тетеря. Це що схоже на кашу.
Провізію вони купували за гроші куреня і згадані страви подавали у великих посудинах, які звалися ваганки, але ніколи не вживали хліба. Козаки, які хотіли їсти щось інше, наприклад, м'ясо чи рибу, купували їх за власні гроші.
Козаки кожного куреня мешкали разом із своїм отаманом. Для приготування їжі у кожному курені був кухар. Йому допомагали хлопчики, що приносили воду і чистили казани. Цей кухар одержував 2 карбованці на рік і по 5 копійок від кожного козака, який харчувався у курені. Козаки, які до жодного куреня не належали, заробляли собі на життя будь-яким ремеслом чи торгівлею, мешкали у своїх хатах і жили за власний рахунок. Вони мали ліпше харчування і до того ж їли хліб. Козаки самі виготовляли всю зброю на Січі, а порох та кулі купували. Однак і порох, і кулі вони могли робити самі, але це було поганої якості.
Також козаки полюбляли і культурне життя. Вони грали на музикальних інструментах, співали, танцювали і влаштовували розважальні бої між собою. Жінок на Січі не було, тому козаки мали самі вправлятися з хатньою роботою. Що стосується дружби, то вона також оповита легендами. Так, існувало повір'я, що якщо козаки обмінялися натільними хрестиками, то їх дружба буде вірною до кінця життя.
Розповідають, що на Хортиці досі росте величезний дуб, оспіваний козацькими піснями і легендами. В деяких з них розповідається, що запоріжці проводили під ним свої обряди, йдучи на бій. Подейкують, що цьому дереву вже 700 років. Щодо походження слова «козак» також існує багато теорій. Деякі польські дослідники вважають, що воно пішло від ім'я відомого ватажка, котрого звали Козак і котрий майстерно боровся з татарами. Або що найменування пішло від слова «коза», бо козаки були дуже хитрими. Турецькою «козак» означає волоцюга й розбійник. Логічно, що турки дали козакам саме таке прізвисько. Вочевидь, воно прижилося на Україні і з часом зовсім втратили своє негативне забарвлення.
Дуже цікавим фактом є також те, що козаки дібралися і до Америки. Джон Сміт, один із засновників першого британського поселення на американському континенті, трохи раніше брав участь у католицькій боротьбі проти татар та турків. Під час одного з боїв він потрапив у полон, де пробув, аж доки козаки його і не врятували. Згодом він погостював на Січі, а звідти повернувся до Англії, куди запросив і запорожців. Якраз у цей час британці вирішили заснувати свою першу колонію в Америці. Джон Сміт вирушив у подорож, прихопивши зі собою кілька козаків, які виявили бажання.
Що стосується характерної зачіски і вусів, то козаки успадкували їх від предків. Вважається, що Що традиція голити голову та обличчя передалася від місцевих племен до Київської Русі, а згодом перейшла до козаків.
Зачіска, яку носили козаки, оселедець, символізував промінь сонця. Запорожці вистригали його на лобі, а інші народи залишали його по центру голови. А ще козаки казали: як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну.
Дякую.
Шановне товариство, я хочу вам представити нашу Ірину, пані Ірину Щербанюк, відомого мистецтвознавця. І Ірина Іванівна дуже багато часу віддала вивченню творчості Миколи Віталійовича Лисенка і була штатним співробітником музею Лисенка.
Я бачу вас дуже гарні, знаєте, ви такі шикарні, просто прекрасно на вас дивитися, радісно. Ну, ви просто дивовижно виглядаєте. Як би зараз Микола Віталійович радів, просто неймовірно. Ви собі не уявляєте, як багато він доклав зусиль, щоб так українські діти так спокійно могли собі дозволити ходити в вишиванках. На початку концерту прозвучав марш, Запорізький марш, фортепіанний твір Миколи Віталійовича Лисенка. Тема козацтва проходить червоною ниткою у всій творчості Лисенка, у всіх жанрах, у всіх сферах його діяльності. Лисенко відомий піаніст, композитор, педагог, хоровий диригент, фольклорист-етнограф, музично-громадський діяч. І у всіх цих сферах діяльності так або інакше ключовою темою проходила тема козацтва. Козак – це українець. Ви зараз почули коротку довідку історичну про козацтво, але можете собі уявити, за яких обставин жив і працював Лисенко. Друга половина 19 століття, початок 20 століття. Україна – частина Російської імперії. Як такої назви не існувало. Україна, Малоросія, українська мова, малоросійське наречие, український народ, южна ветвь русского народа. Тобто Лисенко жив і працював за умов тотальної заборони українського культури, мистецтва, освіти і був колосальним таким, знаєте, подвижником. Його подвижницька колосальна праця, але на українській ниві. Але він один би не зміг зробити, залучав дуже багато відомих людей, своїх сучасників. Ми про це трошки пізніше поговоримо. І таким чином виховував молодь. Для нього було це дуже важливо. Українські народні пісні, його камерно-інструментальні, камерно-вокальні твори, опери, ми про це трошки пізніше поговоримо. Зараз прозвучить фортепіанний твір. Це дуже знакова така в житті Лисенка Музика «Марш до драми гетьман Дорошенко». Це п'єса, драма, над якою працювали тут, в театрі Садовського, перший український стаціонарний театр 12-го року. Автор цієї п'єси Людмила Старицька-Черняхівська. Дуже довго це ім'я, як ім'я багатьох інших відомих людей, було заборонено. Але ця музика, марш, написаний в сцені прощання з клейнодами. Це драматична, дуже така ключова сцена в цій п'єсі. Уявіть собі, як ця музика звучала у виконанні духового оркестру. Яка вона драматична, яка вона сильна.
Лисенка, соната для фортепіано ля мінор, перша частина.
Грала, ви чуєте, це монументальне полотно, розумієте?
Ну, головне, ви відчули козацькі теми, правда?
Потім це все. Так, це в дусі романтизму європейського. Тут і Шуман у всій красі, і полотна Мендельсона, і Шумана, і Шопена. Розумієте, це так потім, буквально через кілька років, Лисенко розпочинає роботу над оперою «Тарас Бульба». І я чую, що тут мелодії, ритми, прямо потім це буде розгорнуте велике полотно, опера «Тарас Бульба», над якою Лисенко буде працювати більше 40 років. 40 років, більше 40 років, і побачить світло рампи ця опера лише після смерті 24-го року в Харкові. Розумієте, така драматична доля, де в цій опері ключова тема, де вибори кошового. Лисенко окремо, таку, якщо ви були в оперному театрі, бачили оперу «Тарас Бульба». Тобто ви чули, як багато праці треба. Хто з вас займається музикою? Хто ходить до музичної школи? Молодці! Ви чижик-пижик вмієте грати? Собачий вальс, да? А тепер ви уявляєте, скільки треба займатися, працювати, щоб таку музику грати?
Вони краще. Вони працюють, я впевнена, я впевнена.
Розумієте? Тобто ви відчули, яка це дуже цікава і драматична музика. Ну, Лисенко з ранніх літ починав грати на фортепіано. Так що це якраз музика писана під час навчання в консерваторії, дуже така в Петербурзі. Ностальгія за Україною. І тепер зараз
Зараз у нас вже закінчена наша фортепіанна секція, і зараз звучатиме спів.
вокальний цикл.
І в нас прекрасні співаки, лауреати міжнародних конкурсів. Ви почуєте два голоси. Це жіночий голос, найвищий, який називається сопрано. Ви знаєте, хто співає в хорі, да? А після того ще й почуєте майже самий нижчий, але не самий нижчий чоловічий голос. Як він називається? Це найнижчий, а ще баритон. Добре? Бас, баритон, тенор, а потім контральто. Ми починаємо. У нас зараз буде таким чином підібраний репертуар, що в піснях, які ви чуєте, тим чи інакшим способом будуть згадані козаки у різних ситуаціях. Добре? От, і перша з пісень, вона досить таки смутна, називається «Ой, на гору козак воду носить». Її записав Микола Віталійович Лисенко.
Ой, на гору козак воду носить, дівчинонька
Ну, а зараз інший композитор, теж славетний український композитор Кирило Стеценко. Дуже відома пісня «Ой, чого ти, дубе». Навіть відомо, що цю пісню дуже любив козацький отаман Іван Сірко. Ну, в народному якомусь варіанті. У цьому варіанті, який зараз прозвучить, вірші написані Спиридоном Черкасенком. Це теж визначна постать української культури, один з заборонених поетів, який був і поет, і драматург, і відомий журналіст, який працював у Празі, там у 40-му році минулого століття відійшов із життя. Кирило Стеценко «Ой, чого ти, дубе» співає лауреат міжнародних конкурсів Юрій Мамчук.
Ця мініатюра — це такий роздум, філософський роздум Кирила Стеценка. Кирило Стеценко – це учень Лисенка. Він вчився в музично-драматичній школі, хоча перед тим він вчився в духовній семінарії і деякий час працював помічником регента в Михайлівському Золотоверхому соборі. І зараз, на щастя, вернулися той час, коли ми можемо спокійно послухати найсуттєвішу частину творчості Стеценка, його духовну музику, яка довгий час за совєтських часів була заборонена. Ви з татою, з мамою сходіть іноді в Володимирський, в Михайлівський на службу, і ви почуєте прекрасні хорові концерти Стеценка. Розумієте, це музика просто на душу, на тіло благородно впливає. Надзвичайно цікава музика, яка була заборонена. Але крім того, Стеценко був і помічником Лисенка по хоровій справі. Тут якраз є фотографія Лисенко з помічниками по хоровій справі, бо він їздив з Лисенком в хорових подорожах по Україні. Стеценко і Кошиць. І тут якраз от є. Тобто, тому Стеценко в особі Лисенка мав такого учителя, справжнього великого друга, гуру, учитель з великої літери. Ви любите своїх учителів, так? Так! Як вони багато в вас вкладають, і душу, і серце, знання вам передають. Ви їх любите, і правильно, і треба любити. Але бути вчителем не кожному дано. І тому Стеценко, як вдячний учень, він присвятив Лисенкові найцікавішу, найяскравішу свою музичну композицію – це панахіда, присвячена Лисенкові. Дивовижної краси музика, неймовірної краси. І було б добре, щоб ви почули. Ще одна, власне, ось учень і учитель тут на цій фотографії надзвичайно цікаві після завершення навчання в школі. Ще одна дуже важлива частина творчого доробку і Лисенка, і Стеценка – це музика на тексти Шевченка. Ясно. Зараз прозвучить солоспів «Ой, крикнули сірі гуси» з музики до Кобзаря Шевченка.
«Ой, крикнули
Дивовижна музика, це майже оперна арія.
Крикнули сірі гуси, в яру на село. Стала слава на все село про тую вдову.
Не так слава, не так слава, як той поговір, що заїздив козак Січі до вдови у двір.
Ну, на жаль, ми знаємо, що у вас обмежений час, тому ми трошки зробимо зараз невеличку перерву, і ви щось хотіли нам сказати?
Якийсь ото сюрприз на нас чекає, так?
Да, ну давайте тоді сюрприз.
Слухати.
Ми з Людмилою Миколаївною хочемо дуже подякувати вам. Величезний уклін вам за вашу роботу, за те, що дякуємо, що ви нас запросили. А вам, мої шановні, любі діти, теж низький уклін за вашу мужність. Це треба мати, знаєте, дуже таку терпіння, силу волі, щоб слухати, вміти слухати Таку музику, чесно вам кажу.
І терпіння, да, Молодці.
Ви, хоча, ну, це потім ми з вами поговоримо, але ну, ви перше випробування дуже серйозне ви пройшли, я вам чесно кажу.
Вони слухали дуже добре і тихо.
Ви пройшли дуже серйозно. Я вам потім поясню, що це означало взагалі для вас, для вашої душі. Але от ми трошки хочемо, може, змінити стиль сьогоднішньої нашої зустрічі, але заспівати вам пісню, вам всім.
Давайте.
Ви, мабуть, встаньте і на три-чотири. Добре, хлопчики, дівчатка, пам'ятаєте?
Може, підіграти?
Три,
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, жайвороночку, гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Плаче, плаче молода дівчина, їде з України.
Підхоплюйте.
Немає, гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворонку.
Козацька пісня, молодці! Сідайте. І ще останнє слово, щоб ви пам'ятали, що навіть в нашому гімні співається, що ми докажемо, що ми козацького роду. Нехай ви пронесете це через все своє життя.
Ми знаємо, що козаки жінок там не приймали в себе.
Ну, то так,
Ми знаємо це, але як справжні джентльмени, козаки, ми жінок, всіх-всіх жінок вітаємо сьогодні. Всім, от, да, всім. Ви нас, всіх від нас такий букет чарівних осінніх квітів.
Осінні хризантеми, оспівані.
Ми вам дякуємо. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, братці українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, братці, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дітки, вам сподобалось? Тільки чесно. Незвичайна зустріч, правда? Дуже незвичайна, але ви молодці. Дякуємо ще раз. Ми побігли, мої хороші. Ми побігли. Все, встаємо.
Два, три, чотири. Два.
Приспів і гей, гей.
Ей, соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степом і жайвороночку. Гей, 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 Гори, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий жайвороночку.